Сину мій, брате, сусіде, громадянине нашої країни. Хтось каже, ветеранів мають поважати, але ми кажемо, найважливіше – це поважати самих себе. Терпимість та толерантність – гучні слова, та ми не хочемо, аби нас терпіли. Не толеруйте беззаконня, не терпіть кривди, як і ми не терпітимемо. Ми не потребуємо особливого ставлення, бо кожен з нас не прагнув ані подвигу, ані особливих вшанувань. Кожен з нас просто не міг інакше. Ми потребуємо не іншого, свого життя. Не серед вас, серед нас. Роботи, що нам до снаги. Сервісу, що полегшує життя, не ускладнює. Ставлення, на яке заслуговує кожен українець. Наше майбутнє – це не пошук спільного шляху. Це і є той шлях. А єдність – це відчуття спільної мети, сродної праці, майбутнього, що залежить від нас і належить лише нам. Своєму синові я так і кажу.